Люди були інші, настрій був інший, танцюристи були надзвичайні. Тепер на весілля в основному ходить молодь, а тоді ходили трошки старші, такі поважні газди. Ну і ті газди, вони як йшли в танець, то йшли в танець. Там, там було дуже цікаво.
Унікальність Івано-Франківської області в тому, що в ній проживає п'ять етнічних груп. Це бойки, лемки, гуцули, покутяни і опілля. Багато сперечань щодо науковців і багато суперечок тому, де вони саме знаходяться, але найбільш правдиві джерела – це Опілля, це поселення людей, які проживають на березі і вздовж річки Дністер. Важливо згадати, що саме Опілля пережило найбільше окупаційних влад, які тим чи іншим чином знищували його, знищували його фольклор, знищували його автентику. І якщо зараз поставити запитання, яким було Опілля, який діалект в Опіллі, яким танцем, якою піснею, як вони розважалися, як вони танцювали, важко зараз відповісти, бо насправді і австрійська влада, і польська, і московська в кінцевому практично знищили будь-які прояви етносу, які тут були. І сьогодні ми в маленькому селі Німшин, яке також на березі річки Дністер, і знайшли унікальний танець, який практично зник. Взагалі танцювальний фольклор існував впродовж весіль, впродовж гулянь, які один час взагалі стали на російськомовних піснях. А з початку повномасштабної війни взагалі весілля максимум не проводять. Тому знищується і забувається це, і важливо максимально це зберегти. І сьогодні ми поспілкуємося з людьми, які пам'ятають це і пам'ятають унікальний танець, який неодмінно повинен стати візитівкою Опілля. Представтеся, будь ласка, нам.
Грабар Ольга Іванівна, директор будинку культури села Німшин.
Дякую. Дуже цікавий у вас костюм. Розкажіть про нього.
Це костюм моєї покійної бабусі. Сорочка абсолютно автентична, з автентичним вишиттям, до речі, яке вона робила сама. Ми просто трошечки перешили, тому що полотно розійшлося, ну, від давності. Шальова спідниця в нас її називають. І сердак оксамитовий, або в нас в селі казали, що це горсик. Ну і шальова хусточка також дуже давня, автентична хусточка. Можна сказати, що я виглядаю так, як моя бабуся в тридцять п'ятих роках.
Дуже гарно. Розкажіть, будь ласка, про життя в Німшині в загальному, суспільне життя.
Як було колись?
Ну, найперше хочу сказати, що в нас в Німшині в ті роки жило дуже багато людей, направду, і життя було дуже насичене. Тут були євреї, тут були поляки, тут були мадяри, але все ж таки основний відбиток в якусь історію, в культуру нашого села залишила саме місцеве населення. В нас була читальня, стара хата, і в нас був клуб, дуже старенький, зараз його вже нема, але старі люди пам'ятають, як це було. Коли мені розказувала моя бабуся, життя було дуже цікаве, веселе, вони сходилися кожного вечора. Навіть так планувалося, що кожен вечір планували зустрічі в якійсь іншій хаті. Ті господарі до того готувалися, до тих зустрічей, було дуже весело, вони програмували свій час, вони розраховували, вони продумували якісь цікаві ігри, вони готувалися, дівчата чи жінки, співати пісень. Ну, звичайно ж, танцювали, тому що в нас в Німшині в той час була своя, вони називали це музика. Був музичний гурт, це були вихідці з Німшина. Вони вже покійні, ті люди, їх нема. Але по цей час люди відгукуються про тих людей дуже тепло. Тому що вони приходили на танці в кожну хату, в яку їх запрошували, робили це абсолютно безкорисливо. І завдяки їм, можна сказати, навіть і передалася оця історія танцю, пісні, культура, щось таке цікаве, яке було в нашому селі і навіть в кожній хаті. В нас в Німшині славився дуже танець. І на цей танець була, звичайно ж, пісня. Ну, цей танець був візитівкою Німшина, візитівкою не тільки Німшина, а всіх масових заходів, так як їх зараз прийнято називати, тобто всіх танців, всіх чаювань, всіх зібрань, весіль. Взагалі всього-всього був танець. Він називався, ну так як мені старі люди переказали, котєтка. Танцювали його, напевно, ну, все ж таки люди передавали його з покоління в покоління, то було дуже цікаво навчитися той танець танцювати. Ще й пісню треба було дуже е, вивчити і слова, і мелодію. Старі люди передавали. Але все ж таки, ну, ми маємо щось таке німшинське, оце наше. Вперше я побачила цей танець, коли його танцюють на весіллі, ще будучи дитиною. Тоді я не дуже розуміла і взагалі не дуже ще сприймала це. Ну, вже коли я була підлітком або, можливо, вже так дівчиною, то... Ем, йшла з мамою на весілля і ще вдома маму просила: мамо, візьми мене обов'язково до танцю, бо я дуже хотіла навчитися того танцю. Я вам скажу, що той танець танцювали на весіллі тільки поважні газди. Він так і вважався танцем поважних газдів. Його танцювали парно, чоловік з жінкою, його могла танцювати жінка з жінкою, але я не бачила, щоб той танець танцювала молодь.
І коли молода дівчина ставала до такого танцю, то такі поважні газди подивилися, що та дівчина вміє танцювати, то справляло страшенне враження. На другий день ти в селі була зірка, тому що ти танцювала котєтку, то було страшне поважно. Ну і наступні всі весілля, свята тобі забезпечені партнери на <laughs> всі забави.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Мацький Володимир Степанович. На даний час я являюся художнім керівником Німшинського будинку культури.
Ми знаємо, що ви, перш за все, є багаторічним музикантом з великим досвідом, а більше того, ви є зятем в цьому селі, в селі Німшин. Розкажіть нам в загальному свої враження про село і про цей танець.
Знаєте, свою кар'єру ви добре сказали, що почав у вісімдесят восьмому році. І так мені довелося, як Ольга Іванівна щойно говорила, що тут були свої німшинські музиканти. І перша, перші вже дійсно весільні забави пішли з ними. Ми починали грати. На жаль, вже декого з них вже і нема на даний час, а дехто ще і живе. І згадує про це, і, і згадується про ці хороші дні, і ці всі весілля, які ми працювали. Так, танцювали. Колись було тяжко грати, тому що не було такої апаратури, як на даний час, але все рівно цей танець, який вже потім я почав грати після війська, як служив війську, почав працювати з другим колективом, і приходять такі жіночки поважного віку і кажуть, заграйте нам котєчку. А що це таке? Як котєчку зараз? Як вони, як називається? Як заспівайте мелодію, будь ласка. І вони співали, і тихенько слух хлопці мають, підібрали нотки і вже почали бачити реальну картинку, які це були рухи. Своєрідний танець. Його в жодному селі, в жодному селі його не танцювали. Це тільки строго, від, його танцювали строго в Німшині. Жодне весілля, жодне весілля не обходилося без нього, без цього танцю. То вже всі чекали після першого столу, коли там гості потанцюють трошки вальси, трошки полючки, якогось фокстротів. Поважні газди танцюють котечку. І як Ольга Іванівна зауважила, так, дійсно, вже почали потім підтягуватися і молоді ставали, що не вміли, вчилися. І цей танець набирав, набирав такого розвитку, що, ще раз кажу, жодне весілля без нього не обходилося.
Добре, а вони йшли тако по лінії, типу, в...
Це йшло колом, Саш. Воно пройшлося от три рази, і на четвертий раз ти все рівно ставав там так само лицем. І це все йшло по колу, по колу. Там долучалися до хвоста, хто вмів. Ну, були такі, що й не вміли.
Це свого роду флешмоб. Тепер, по теперішньому воно називається флешмоб.
Я пам'ятаю, <clears throat> вже коли я танцювала цей танець, були ще молодші за мене, які дуже хотіли вчитися то танцювати. І е, вони десь там пленталися у хвості і не вміли. І ті, що вже потім їх доганяли в хвості, а ти ж розумієш, коли танець йде, всі роблять, виконують одинакові рухи, а ці там шпортуються попід дно. І то дуже люди ті хвилювалися, які вміли танцювати через тих, що не вміють.
Цікаво. А хто не вмів взагалі танцювати, то виходив з залу чи дивився збоку?
То було видовище. Котєтка в Німшині — це було видовище. Ті, що танцювали, було видовище, бо вони танцюють, як для тих, що сиділи і спостерігали, це також було видовище. Бо в основному, хто вмів, танцювати його йшли зразу. Ну, а хто не вмів, то, напевно, мовчки заздрили.
Цікаво їм було подивитися, просто як цей танець виконують так.
Так, так. Бо тому що дуже багато чужих людей приїжджали. Навіть поїхали з сусіднього села, приїхали і кажуть, ого, а в нас так не танцюють.
Тільки строго так, як е, наспівали мелодію, інакше зразу газда, як щось там трошки імпровіз йшов, тобто на початках. Імпровіз йшов, казали, ви не то граєте, грайте нам то, що ми вам наспівали. Все. Це була мелодія без програшів, дійшли слова, ті люди, що танцювали, вони обов'язково наспівували ці слова. Ну, звичайно, апаратура їм не дозволяла це почути іншим людям, їх більше було чути музикантів, але все ж таки отак було.
То весілля такі були, так цікаво, ми якось сиділи на роботі з Володимиром Степановичем і згадували. Я кажу, Володимир Степанович, ви пам'ятаєте, закінчувався перший стіл. І всі виходили масово, от весь той народ, то ж кликали триста чоловік на весілля, то не так, як зараз. І всі масово йшли в ту палатку, де відбувалися танці. І там просто яблуку не було де впасти. І то так протанцьовувалися добре, що музиканти мусили пропотіти, що люди. І тоді вже так десь після п'ятого, шостого танцю всі видихнули. Вже, ну вже так.
Хочу сказати по практиці, що були такі випадки, що грали без перерви п'ять годин.
Можете наспівати от кілька куплетів, які ви знаєте так особисто?
Так?
Ішов дідо по гриби, баба по підпеньки, дідо свої посушив, бабині селеньки, не тепер по гриби ходити, восени, як будуть родити. Ішов дідо по гриби, баба по суниці, прийшов дідо без штанів, баба без спідниці, не тепер по гриби ходити, восени, як будуть родити. Як ідеш по гриби, бери нашу ценьку, наша ценька не сліпенька, бачить, де підпенька, не тепер по гриби ходити, восени, як будуть родити, не тепер по гриби ходити, восени, як будуть родити.
Як можна було навчитися цього танцю? Як ви навчилися, розказуйте?
Того танцю спеціально нас ніхто не вчив. Коли я дуже просила свою маму, то мама мені вдома завжди казала: ти добре сиди на лавці і дивися, бо ти будеш десь там ззаду танцювати і будеш мене позорити. Тому треба було два-три весілля просто посидіти на лавочці, добре вивчити ці рухи. Коли я вже думала, що я собі вмію, я собі десь там пристроювалася далеко в хвіст з кимось, з таким, можливо, трошки більше компетентним, ніж я, і я пробувала це робити. І коли я вже там в хвості побачила один день, одне весілля, що я вмію танцювати, то я вже могла тоді ставати між тих поважних газдів. А як мене до танцю запросив взагалі якийсь поважний газда, ну то це було... Основні кроки, в принципі, не, не важкі. Воно йде так в такт. Раз, два, раз, два, три. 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 І на програш ми йдемо, партнер на місці, а партнерка потихеньку крутиться.
Поїхали.
Пішов дід по гриби, баба по підпеньки,
Дідо свої посушив бабині сиреньки, не тепер по гриби ходити, восени як будуть родити. Як їдеш по гриби, бери нашу Ксеньку, наша Ксенька не сліпенька, бачить, де підпенька. Не тепер по гриби ходити, восени як будуть родити, не тепер по гриби ходити, восени як будуть родити.
А де в основному проходили весілля?
О. Саме найкраще місце проведення весіль – це є весільна палатка. Палатка гарно прикрашена вербою, березою, соснами, кульки різнокольорові. Гарний весільний подих – це саме був якраз на таких весіллях. Пам'ятаю, останні такі ж весілля, коли ми грали тут в Німшині, коли в палатках їх ще робили, то корови виганяли. Люди, сьома година, сьома година виганяли корови, то ще музика грала. Але це була енергія, це був такий, що як люди виходили за столу, ну вони просто хотіли танцювати. Це треба було газувати музикантам і газувати. Розумієте, що це, ну, не порівняти з теперішнім часом, тому що тепер кенді-бар, е- Козацький стіл, і всі тільки чекають першого танцю, і, і там присутні гості в великих ресторанах і так далі, тому подібне. Ні, такого не було. Підняти базу старих весіль, відео подивитися, розумієте, там зовсім все, подих весільний, живе село. Село живе, чути музику на цілу Україну. Аж хочеться жити і хочеться, ну, танцювати.
А можливо, ви пам'ятаєте той час, коли от ця кокетка якось пропала? Чи люди змінилися? От коли цей переломний момент був, відбувся?
Цей переломний момент, коли вже, на жаль, ті, що його започатковували, трошки ставали старшими, і він десь почав губитися. Це приблизно, ну, будемо казати, роки дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий рік, десь так приблизно. Ну, і потім вже, ну, ж музиканти міняються, не завжди в селі вони грають одному і тому самому. Тут чомусь Німшин такий був своєрідний, як вони собі сподобали одних музикантів, ті грають цілий місяць, грають два місяці. Весілля, що є в Німшині, де мешканці, все працюють одні ті самі музиканти. Настав якийсь такий час переломний, і музиканти міняються. Ну, приблизно так, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий роки це почало вже трошки пригасати оцей танець. Я думаю, на даний час вже й нема таких людей, щоб його, на жаль, могли продемонструвати і могли його затанцювати.